Вітаю вас! У багатьох з нас є суттєва прогалина в освіті, бо важлива частина культурного надбання людства, антична література, якось пройшла повз нас, не зачепивши ні мозок наш, ні пам'ять. Але ж це основа світової літератури, наріжний камінь, на якому побудована уся її будівля. Тим більше, що в літературному плані сюжети античних трагедій і комедій надзвичайно цікаві, а зміст захоплюючий. Мені хочеться цю прогалину заповнити і переказати зміст деяких найбільш видатних творів. Хотілося, щоб цей ролик став початком великого циклу, присвяченого античній літературі. Проте все буде залежати від вас. Якщо цей ролик викличе ваш інтерес, я його продовжу, якщо ні, то з жалем покину цей проект. У цьому випуску я розкажу про три трагедії давньогрецького драматурга Софокла, об'єднані спільним сюжетом. Про всяк випадок нагадаю, що трагедія – це драматичний твір, сюжет якого зазвичай завершується сумним чи катастрофічним фіналом. Саме слово «трагедія» буквально означає «пісня цапів», тому що генетично походить від пісень на честь бога Діоніса, виконуваних хористами, перевдягненими в козлоногих сатирів, супутників Діоніса. Автор цих трагедій Софокл, за підрахунками дослідників, написав і поставив сто двадцять три трагедії, з яких до нашого часу дійшло всього сім. У цьому ролику я розповім про три трагедії Софокла, кожна з яких є продовженням попередньої: Едіп цар, Едіп у Колоні і Антігона. Отже, трагедія «Едіп цар». Починається розповідь з опису родини правителя Фів, царя Едіпа. Правив він мудро і користувався повагою народу. У нього була дружина Йокаста, з якої він нажив двох дочок – Антігону та Ісмену, і двох синів – Етеокла і Полініка.
Він не успадкував престолу від батька, а став фіванським царем завдяки тому, що його запросили на царство жителі Фів після того, як він переміг чудовисько Сфінкса, яке тероризувало місто. Зауважу, що в грецькій мові сфінкс жіночого роду. Так от, мала сфінкс голову жінки, тулуб лева, левині ж лапи з гострими кігтями і величезні крила. Усім мандрівникам пропонувала сфінкс загадку і, якщо її не відгадували, скидала людей з високої скелі. Вирішив спробувати щастя й Едіп. Досяг він скелі, де жило чудовисько. Питання було, на наш погляд, дуже просте. Є істота земна і двоногою, і чотириногою може бути вона, і триногою, зберігаючи ім'я своє. При цьому, що більше опор її тіло знаходить, тим сила у членах слабкіша. Едіп легко відповів, що це людина, яка у дитинстві ходить на чотирьох ногах, у зрілому віці на двох, а під старість бере милиці і ходить ніби на трьох ногах. Почула сфінкс відповідь на свою загадку, у розпачі кинулася вниз зі скелі і розбилася на смерть. Едіп повернувся до Фів, і громадяни, захоплені його винахідливістю, проголосили його царем, тим більше, що колишній цар Лай незадовго до цього був убитий. Взяв Едіп за дружину царицю Йокасту, дружину вбитого Лая, і став правити Фівами. Довгий час його правління було успішним. Трагедія починається зі звернення міського жерця до Едіпа, що фіванці стурбовані бідами, які накотилися останнім часом на місто. Все наше місто бачиш сам, ти, бурею збентежено страшною, й голови піднять з безодні хвиль не може закривавлених. Все на полях безплідних гине зародком, худоба гине й діти ненароджені у матерніх утробах. Вогненосний бог страшною губить місто моровицею. Жрець звертався від імені всіх фіванців.
що зібралися на Агорі поблизу святилища Паллади і розраховували, що Едіп може врятувати їхнє місто від нещасть. Едіп відповів, що сам стурбований цими бідами. Так знайте, сліз багато я гірких пролив, шляхів багато виходив я думкою. І він відправив брата своєї дружини Йокасти Креонта у Дельфи до оракула Аполлона дізнатись, що робить і як благать, щоб врятувати місто нам. Креонт повідомив відповідь оракула. Бог Аполлон розгніваний на жителів Фів за те, що колишній володар Фів, Лай, був убитий, а вбивця приховується в місті. За це вбивство ясно вимагає Бог на вбивцях, хоч би хто це був, помститися. Едіп, природно, розпочав активний пошук убивці. В мені знайдете щирого ви спільника, що за вітчизну й Бога буде мститися. Але як знайти вбивцю? Події відбувалися давно, а свідків убивства взагалі не було. І за порадою Креонта Едіп звернувся до жерця Зевса, сліпого віщуна Тіресія. Рятуй себе і місто, і мене рятуй, рятуй усіх нас скверною сплямованих. На тебе вся надія. Але Тіресій уперто мовчить. Едіп в люті. Як? Знаєш і не скажеш? То замислив ти нас зрадити й занапастити місто? На що Тіресій відповів, щоб не було обом нам болю. Нащо ти питаєш? Не почуєш ти нічого більше. Але зрештою, не витримавши звинувачень, Тиресій кинув Едіпу в обличчя. Це ти безмежна скверна краю нашого. Приголомшений Едіп вирішив, що Тіресій змовився з Креонтом, який захотів позбутися Едіпа і захопити владу в місті. Адже законним спадкоємцем Лая був Креонт, а Едіп став царем лише завдяки перемозі над Сфінксом. Едіп звинуватив Креонта у зраді. Ти, явний вбивця мій, і злодій безперечний влади нашої, і почав загрожувати йому смертю. І тут з'являється дружина царя Едіпа і сестра Креонта, цариця Йокаста, і поспішає примирити тих, хто сваряться. Чого нещасні завелись у сварці ви, безглузді?
В час, коли в біді країна вся, не сором вам дрібні рахунки зводити. Дізнавшись про причину сварки, вона висміює віру в передбачення. Не треба цим, мій муже, хвилюватися. Мене послухай, тож ніхто між смертними науки віщування не збагнув іще. Бажаючи підкріпити свої слова переконливими прикладами, Йокаста розповіла, що її першому чоловікові дельфійський оракул передбачив, що його син виявиться батьковбивцею і стане чоловіком своєї матері. Наляканий пророкуванням, Лай наказав рабу забрати сина в ліс і залишити на розтерзання диким звірам. Йокаста з гіркотою сказала, що пророцтво було пустим і даремно зламало її життя. Так не збулось віщання Аполлонове. Син батьковбивцею не став, і Лай також впав не від сина, хоч весь вік боявся того. Однак розповідь Йокасти, розрахована на те, щоб заспокоїти царя Едіпа, насправді викликала в нього тривогу. Едіп згадав, чому він залишив свого батька, царя Коринфа Поліба, і покинув своє місто Корінф. Він також запитував дельфійського оракула, і той передбачив, що він стане батьковбивцею і чоловіком своєї матері. У відповіді оракула: оракул провістив мені страшні нещастя і лиха ще нечувані, що з матір'ю своєю одружуся я, дітей, огидних людям, з нею матиму, і стану батька рідного убивцею. Едіп почав розпитувати Йокасту про обставини загибелі Лая. А де ж це? У якій країні сталося? О, не питай. А Лай, який собою був? Скажи, будь ласка, і скільки років мав тоді? Слухаючи розповідь Йокасти, Едіп з жахом переконується в тому, що Йокаста описує випадок, що трапився саме з ним після того, як він залишив Коринф. На вузькій гірській дорозі він посварився з візником колісниці, що рухалася назустріч, і після того, як візник його вдарив, розлютився і своєю палицею вбив візника і трьох його супутників. Поставити усі крапки над «і» може лише єдиний супутник царя Лая, який залишився живим.
Але він вже давно покинув місто. Едіп природно звелів знайти і привести старого. Поки гінці розшукували цього єдиного свідка, у трагедії з'являється новий персонаж – вісник з Коринфу, який повідомив про смерть царя Коринфа і про обрання Едіпа його наступником. Істмійської країни волять жителі, царем Едіпа мати. Так схвалили всі. Однак той боїться зійти на престол, оскільки добре пам'ятає пророкування оракула. І якщо його батько, правитель Корінфу, згинув не від його руки, то ще не вирішилася доля другої частини передбачення, в якій Едіпу судилося розділити ложе зі своєю матір'ю. Ще ж треба шлюбу з матір'ю боятися. Коли посол дізнався про побоювання Едіпа, він вирішив заспокоїти його. Від цього страху, царю, я звільню тебе. Прийшов я недаремно добрим вісником. Посол повідомив, що Поліб не рідний батько Едіпу, а Меропа, дружина царя, не його мати. Коринфське царське подружжя усиновило немовля, якого знайшов сам посланець, що був на той час пастухом. А як же ти, купив десь чи знайшов мене? В лісах під Кіфероном, у яру знайшов. А як ти опинився в цій місцевості? Поміж горами пас тоді отару я. На запитання Едіпа, чи не знає він, хто батьки дитини, посланець сказав, що дитину йому передав інший пастух, слуга фіванського царя, і питати потрібно в нього. То не знайшов, а взяв мене у іншого? Так, інший бо пастух тебе віддав мені. А хто він був? Здається, що він був слугою Лая. Йокаста вже все зрозуміла і почала благати Едіпа припинити розслідування. Заради всіх богів, як миле ще життя тобі, то не випитуй, досить мук моїх. Однак Едіп непохитний і хоче довести розслідування до кінця. І тут нарешті знаходять старого, який врятувався під час вбивства Лая, і в ньому коринфський посланець пізнав того самого пастуха, який передав йому дитину. Пастух довго уникав відповіді на запитання, звідки ж узяв він дитину, і нарешті сказав, що дитина – син Лая, а передала йому дитину Йокаста.
Його вважали за дитину Лаєву, то краще хай дружина розповість тобі. Вона й дала дитятко. Вражений Едіп зрозумів, що він є не тільки вбивцею Лая, а й чоловіком власної матері, і кинувся до свого палацу. Але там йому повідомили, що Йокаста, не винісши мук, повісилась. Едіп зняв тіло з гачка і, зірвавши з неї наплічну фібулу, у люті виколов собі очі. З її одіння золоті застібки, що їй були прикрасою, зриває він, і вістря їх собі в очниці вколює, і кричить, бодай ні мук його, ні злочинів ці осоружні очі не побачили. Трагедія закінчується тим, що Едіп, доручивши Креонту турботу про своїх дітей, залишає Фіви. Наступна трагедія фіванського циклу носить назву «Едіп у Колоні». На написання цієї трагедії його спонукало те, що в його рідному Колоні, у священному гаю Евменід, яких називають також Ериніями, було споруджено вівтар на честь Едіпа. Трагедія пояснює, навіщо афіняни спорудили цей вівтар. Отже, трагедія починається з того, що Едіп разом з дочкою Антігоною, яка єдина не залишила батька, залишає Фіви. Після довгих мандрівок вони потрапляють до Колона, де зупиняється в священному гаю Евменід. І там сліпий старець розуміє, що саме тут він заспокоїться. Але місцеві жителі, побоюючись гніву богів, просять його залишити гай. Однак Едіп усвідомив, що завдяки своєму самопокаранню він прощений богами і тепер навпаки після смерті стане своєрідним ангелом-охоронцем і захисником тієї землі, де упокоїться його душа і тіло. Він викликає правителя Афін, Тесея, і просить дозволити йому залишитись в гаю і поховати його тут, а він, своєю чергою, стане охоронцем землі Афінської. Тесей переймається співчуттям до Едіпа і допомагає йому. Однак в цей час в Фівах розпочалась міжусобна боротьба між синами Едіпа, Етеоклом і Полініком. Зневірені фіванці звернулися до оракула, і той провістив, що мир у Фівах запанує тільки тоді, коли в місто повернеться Едіп. Тому в Колон прибула друга дочка Едіпа, Ісмена, просити його повернутися до Фів, щоб відновити там мир. Ісмена розповіла йому про передбачення оракула. Нове, мій батьку, віщування є. Яке ж це, доню? Що у ньому сказано?
Щоб для свого рятунку віднайти тебе, живим чи мертвим, весь твій люд повинен. Повернути Едіпа намагався й Креонт, який почув про те, що Едіп стане покровителем місця, де буде похований. Нарешті до Едіпа за допомогою прийшов вигнаний із Фів його син Полінік, який спробував викликати в батькові жалість. Але Едіп непохитний і проклинає і Полініка, і його брата. Не здобуть тобі ніколи того міста, закривавлені, і ти, і брат твій водночас поляжете. Прокляття ще й раніше я виношував, тепер гострю мов зброю, щоб навчити вас. Він хоче лише одного – упокоїтися тут, у гаю Евменід. Нарешті бажання Едіпа виповнилося, і трагедія закінчується тим, що боги неймовірним способом забирають його в кращий світ. Якою була смерть Едіпа, ніхто не знає, оскільки в цей момент поряд з Едіпом був лише Тесей, який не розкрив таємницю смерті Едіпа навіть його дочкам. Завершують фіванську трилогію події, описані в Антігоні. Після того, як Едіп покинув Фіви, владу над цим містом, як я вже казав, розділили два його сини – Етеокл і Полінік. Брати домовилися, що кожен по черзі протягом року займатиме царський трон, а наступного року від'їжджатиме з Фів. Однак Етеокл порушив договір. Після закінчення терміну свого правління він заявив, що Полінік збирався його вбити, не передав владу братові і вигнав його з Фів. Полінік втік до аргоського царя Адраста, одружився з його донькою і з його допомогою розпочав похід проти Етеокла. У вирішальній битві загинули обидва, і влада перейшла до брата цариці Йокасти Креонта. Новий правитель вирішив суворо покарати Полініка, вважаючи його братовбивцею, і заборонив ховати його тіло, адже вважалося, що непоховане тіло прирікає душу на вічні муки в потойбічному світі. А Полініка не вільно ні ховати, ні оплакувати, без похорону, на поживу псам і хижим птахам на поживу кинути. Антігона не послухалася нового царя і поховала Полініка.
Розлючений Креонт розпорядився замурувати Антігону в гробниці, незважаючи на те, що Антігона була нареченою сина Креонта, Гемона. Вражений Гемон, дізнавшись про рішення батька, благав Креонта змінити своє рішення, але той був непохитний. Гелон повідомив, що рішення царя засудили всі фіванці. Мені чувати нишком вже доводилось, як всі у місті цю жаліють дівчину, з жіноцтва найгіднішу, що ганебно так загинуть має за славетний подвиг свій. Не змінив свого рішення Креонт і після того, як вислухав знайомого нам сліпого віщуна Тіресія, який доніс до нього волю богів. Тіресій стверджував, що боги невдоволені його рішенням, і відплата буде страшною. Проте Креонт натякнув, що Тіресій підкуплений ворогами царя. Всі завжди ласі, віщуни до золота. Тоді ображений Тіресій прямо сказав, що покарання полягатиме в тому, що незабаром після смерті несправедливо засудженої діви загине син самого Креонта. То знай же, небагато перегонів ще. Своїм звичайним колом пройде сонця Бог, як те дитя від лона твого роджене. Сам мертве мертвим віддаси відплатою за те, що ти до темряви підземної живу спровадив душу так безжалісно. Лише після цього цар схаменувся і скасував своє рішення. Я теж це знаю, і серцем сам збентежений, хоч тяжко поступатись, та противлячись, боюсь біди ще тяжчої накликати. Проте було вже запізно. Коли цар зі слугами вирушив до печери, він застав там страшну картину. Антігона покінчила життя самогубством, повісившись на власній пов'язці, а біля її тіла ридав Гемон, сумуючи за коханою. Так ми й зробили в підземеллі темному, побачили ми діву, що повісилась, петлю зв'язавши з покривала верхнього, а поряд він, труп милий обнімаючи, оплакував загибель нареченої. У розпачі Гемон на очах у батька стромив собі в груди меч. На довершення всіх бід дружина Креонта, Еврідіка, дізнавшись про смерть улюбленого сина, зі словами прокляття чоловікові, теж вбила себе, мечем себе у саме серце вразила, почувши про загибель синову.
Креонт повністю розчавлений горем, що обрушилося на нього. У розпачі кличе він смерть, щоб хоч вона припинила його страждання. Хай же з'явиться мій останній день, хай мерщій іде, хай приходить він, щоб дня іншого вже не бачити. Трагедії фіванського циклу вплинули на світову культуру. Їхні сюжети надихали численних живописців, і деякі з їхніх полотен я показав у ролику. Під впливом Софокла до сюжетів трагедій зверталися у п'єсах філософи, письменники, поети і драматурги. Свою історію царя Едіпа виклали Луцій Анней Сенека, П'єр Корнель, Вольтер, Луї Арагон та інші, а творів на тему Антігони десятки. Серед найвідоміших імен назву Расіна, Жана Кокто, Жана Ануя і навіть опери відомих композиторів Вілібальда Глюка, Карла Орфа, Мікіса Теодоракіса та інших. Трагедії Софокла часто і успішно ставлять сучасні театральні трупи, і фрагменти з деяких постановок я продемонстрував у цьому ролику. Не оминув своєю увагою трагедії Софокла і кінематограф. Серед найбільш успішних екранізацій назву фільм італійського режисера П'єра Паоло Пазоліні «Цар Едіп», у якому дві сюжетні лінії протікають у двадцятому столітті та в стародавній Греції. Фільм був знятий тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, а у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому отримав премію «Срібна стрічка» Італійської асоціації кіножурналістів. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році фільм з аналогічною назвою зняв британський режисер Філіп Севіл. На відміну від італійського, британський фільм знятий у більш традиційній манері, у підкреслено театральному стилі, проте з деякими елементами еротики. У театральному стилі за сценарієм Бертольда Брехта зняли фільм «Антігона» режисери Жан-Марі Штрауб та Даніель Ює у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Втім, це далеко не перша значна постановка цієї трагедії. Ще у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році дуже близько до тексту зняв свій фільм під назвою «Антігона» Георгіос Цавеллас. Єдина вільність, яку дозволили собі творці фільму, вони показали у фіналі, що Креонт відмовляється від влади і залишає Фіви, чого в трагедії нема. Хоча таке закінчення просто напрошується.
На цьому я закінчую свій ролик. Він вже не хоче нічого більше в себе приймати. До побачення.